Гроші на виготовлення пам'ятників за єдиним стандартом для полеглих військових, похованих на Смолянському кладовищі у Житомирі, депутати міськради виділили ще наприкінці травня 2022 року. На зараз усі обговорення щодо ескізу пам'ятника завершені, проведений тендер та визначено виконавця, який виготовить пам'ятники загальною вартістю у 5 мільйонів гривень. Про це на позачерговому виконкомі 30 березня розповів директор комунального підприємства «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування» Василь Ганченко.
На Франківці, і 5 мільйонів – це ці пам'ятники. Значить, вже вияснився переможець. 26 числа заключаємо договір. Зразок стоїть на військовому кладовищі. Люди бачили, ознайомлені згідно того, що прийшли по виконкому.
Окрім того, комунальне підприємство нині працює над переміщенням пам'ятника радянському солдату, який стоїть посеред Смолянського кладовища, аби облаштувати майданчик для проведення похоронних процесій.
Солдати приносять з цього місця 50 метрів сюди і теж ділянку до цих захоронень до 41-45 рік. Якраз він буде нормально, доцільно.
Угу.
Ми цю ділянку освобождаємо для того, щоб там проводити всі, бо виходить, що коли виступаєте до одної сторони спиною, другої лицем, а це будете стояти, тобто хто буде проводити панахіду, буде хороша площадка для того, щоб прощатися.
Угу. Да.
Наостанок мер міста з іронією називає спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування порушником, навздогін роз'яснюючи присутнім, про що мова.
Ви у нас великий порушник, да, з приводу акта КРУ. 12 мільйонів, що в нас низький тариф на копку могил.
Ми не дотримуємо.
Ну, от трошки,
Що ми як власники заганяємо підприємство в збитки.
да, трошки
Воно не в збитки.
цинічна позиція, ну, от як на мене. По логіці КРУ ми мали б підняти там в два рази чи наскільки копку могил, ну, для людей, особливо в такий час, коли там складно. І ми заганяємо підприємство в борги. Хоча підприємство функціонує незбитково, все нормально. Дай Бог, щоб їм теж по розцінкам, да, не прийшлося.